Непоправна втрата для Рівненщини. На Майдані Незалежності обласного центру провели в останню дорогу двадцятичотирирічного героя Павла Новака. Він народився у селі Верба, що на Дубенщині. Більшість дорослого життя присвятив військовій справі та загинув четвертого жовтня у бою на Харківському напрямку. Найкращий з найкращих. Таким запам'ятав воїна його товариш Богдан.
За короткий термін часу він став мені дуже близьким. Він завжди до мене тягнувся. Я бачив, як він охоче, він був дуже щира, відкрита людина. Він завжди зі мною жартував, підтримував, підказував. Ми з ним однолітки, але він мені був як, ну, як старший брат, можна сказати, такий.
Павло закінчив місцеву школу та продовжив здобувати освіту в Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Згодом пішов на строкову службу та відразу підписав контракт зі Збройними силами. З літа дві тисячі двадцятого року боронив державний суверенітет, брав участь в боях у найгарячіших точках фронту та був нагороджений чималою кількістю відзнак та медалями.
Павло помер заради того, щоб загинув, приніс себе в жертву, щоби жили сотні, тисячі. Жили так, як дійсно, як належить.
Після промови священника та молитви за захисника більше сотні осіб попрощалися з ним та схилилися перед домовиною героя. Поховали воїна у рідному для нього селі Верба. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.